Гей, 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 соколи, омияючи поля садови, дзвон, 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 дзвонечку.
Навмисним шаленством назвав так зване січневе повстання поляків 1863-64 років проти російського самодержавства польський історик Маріан Дзевановський. Він звернув увагу на те, що організатори цієї партизанської боротьби керувалися більше емоціями та почуттями, аніж раціональним розрахунком, врахуванням реальних на той час обставин. Однією з найяскравіших збройних кампаній січневого повстання був 20-денний рейд повстанських загонів під проводом генерала Едмунда Ружицького територію нинішніх Житомирської, Вінницької і Хмельницької областей. 20 днів звитяги, що стали яскравою сторінкою історії польського народу.
На Поділлі нині проживає понад 150 тисяч громадян польської національності. Практично в кожному районі та місті створено польські національно-культурно-освітні осередки. Саме вони виступили з ініціативою встановити біля села Велика Салиха Красилівського району пам'ятний знак на місці, де 150 років тому відбувся бій повстанського загону Едмунда Ружицького з царськими військами. Депутати Салихівської сільської ради підтримали нашу ініціативу.
Недалечко від цієї дамби був дорога тоді йшла, ґрунтова дорога, був камінний міст, і за камінним мостом було поле, де безпосередньо по історичних даних відбулася битва. І ми знаходимося коло того місця, де відбулися дані події.
Те, що ви показали документ. От там при в'їзді, де ця ложбінка. Зробити ці, розчистити.
Ой, трошки окультурити там. Ну.
Окультурити, зробити.
Треба, як називається, дружбою позрізати дерева?
цього Ну і що? Скільки
Ні, дерева не треба дерева, воно буде перед деревами, воно не буде.
Так, перед деревами.
Отам, ото, що от висока трава, чи там кропива, там оце Розчистити.
розчищати, да?
Ні-ні-ні, не кидай, не кидай. А ми так само от так, зараз, так, так. Так. О.
Ну чекайте, ну тоді
Ні, ми лишимо місце там. Там місце, а потім вже посунемо. Чи вже навколо нього робити цього потихеньку, як називається, опалубку. Так як ми поставимо.
Ну, його треба щось все одно чуть-чуть копати.
Копати, так? Копати, так.
Ми стоїмо саме там, де 150 років тому відбувся останній бій повстанського загону Едмунда Ружицького з утричі переважаючими царськими військами. Ця битва ось тут, під селом Салихою, була однією з чотирьох найбільших, найвагоміших і найуспішніших для поляків у ході повстання 1863-64 років. Згадаємо історію цієї героїчної боротьби, спробуємо відтворити її окремі епізоди, аби відчути настрій та дух того часу.
Powstanie styczniowe wybuchło jako protest przeciwko rusyfikacji narodu polskiego.
Січневе повстання вибухнуло як протест проти русифікації польського народу. То не була організована боротьба, то була боротьба партизанська, яка йшла в різних місцях і керівниками якої ставали різні люди. Офіцери царської армії втікали з армії і очолювали повстанські загони, які боролися з регулярними військами царської армії. Таких повстанських загонів було тисячі. Повстання почалося на території Мазовецького воєводства і поширилося на всю країну, на Литву, Білорусь, Україну.
Rozszerzyło się na Litwę, na Białoruś i na Ukrainę.
Причиною повстання, що вибухнуло у Варшаві 28 січня 1863 року, стало прагнення передової частини польського суспільства здобути національну незалежність і відновити державність. Для керівництва визвольним рухом був створений Центральний національний комітет, у якому провідну роль грав Ярослав Домбровський, виходець із сім'ї дрібної шляхти з-під Житомира. 22 січня Національний комітет оголосив маніфест, яким закликав народи Польщі, Литви та Руси України до боротьби проти самодержавства. Дуже швидко збройні виступи повстанців поширилися і в Польщі, і в Литві, і в Білорусі. Докотилося повстання і до правобережної України.
Jaki był stosunek powstania do sprawy ukraińskiej?
Який стосунок мало повстання до справ українських, що Варшава говорила про Україну і що було в газетах? Україна мала бути рівноправним членом Унії: Польща, Литва, Україна. У повстанських листах було сказано, що якщо Україна захоче вийти з Унії, то зможе це зробити.
Jeśli Ukraina zechce odejść od Unii z Polską, to może to zrobić.
Цар Олександр II кинув великі військові сили для придушення збройного виступу поляків, партизанські дії яких на правобережній Україні так і не набули системного характеру. Крім слабкої підготовки повстанців і нестачі озброєння, великих труднощів додавав соціальний конфлікт між селянами і поміщиками. Він підривав повстанські лави. Українські селяни слабо підтримували цю боротьбу. І не тому, що вона була польською, а тому, що вважали її панською.
Розквітали понки бялых róż, wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć, wróć u calu, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć u calu, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja, idącemu w bój.
Stasiu, gdzie ty jesteś? Oto nasza największa broń. Idźmy razom do broni ojczyzny.
Dobrze, tatuś.
Policzony będzie trud i znój, za ojczyznę Polek ukochany twój.
На території тодішніх Київської, Волинської і Подільської губернії у травні 1863 року відбулося близько двох десятків збройних сутичок повстанських загонів із царськими військами. Одним із найвпливовіших керівників повстання на території правобережної України став колишній полковник російської армії, польський генерал, уродженець Житомира Едмунд Ружицький. Разом з іншими керівниками він вимагав від центрального проводу повстання допомоги, зокрема приходу міцного повстанського загону Висоцького, що перебував на той час на території австрійської Галичини за річкою Збруч. В ніч з 8 на 9 травня Едмунд Ружицький вивів свій партизанський загін у кількості 500 чоловік з-під Житомира у напрямі західного кордону. Але щоб уникнути переслідування царських військ, які повсюдно готували йому пастки, часто міняв маршрут пересування.
Wojska
Йдемо ми найближчими дорогами у напрямку Антонін. Там на нас чекає велике військо з Галичини, яке нам допоможе. Ми виступаємо під гаслом «За нашу і вашу свободу».
За нашу і вашу вольність.
Аби привернути на свій бік селянство, повстанці проголосили так звану «Золоту грамоту». У ній вони обіцяли, що у власність селян навічно та без всілякої оплати переходять орні землі та майно, за які досі селяни сплачували або відробляли панам.
Złota Hramota miała tak naprawdę, znaczy była tak naprawdę dokumentem nadającym ziemię ukraińskim chłopom.
Золота грамота – це був документ про надання землі українським селянам. Все повстання і в Польщі, і в Литві було заради надання землі селянам. Говорилося, що нема ні шляхти, ні селян. Усі разом.
Wszyscy jesteśmy obywatele, chodźmy razem.
13 травня кінний загін Ружицького вступив до Любара. Потім перейшов до Полонного. Там деякий час чекав на прихід з Галичини добре озброєного загону Висоцького. Але, як виявилось, даремно. Допомога не надійшла. Тяжкий бій повстанців з російським військом відбувся 17 травня біля Мирополя, що неподалік Полонного. Після цього загон Едмунда Ружицького і Владислава Цехонського взяли курс на захід. Цехонський пішов у напрямку Шепетівки і Славути.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала. Вечороньки не доїла.
Дівчата, тихіше, повстанці йдуть. А куди ж вони йдуть? Там же засада. Туди вчора царське військо пішло.
Ой, лишенько, бій буде.
Гей, там gdzieś na czarnej wody siada na koń kozak młody. Czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czule z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Загін Ружицького, який невідступно переслідували царські війська, взяв курс на Старокостянтинів. І за одну добу вони подолали понад 50 кілометрів. Проїхали села Свинна, Малевичі, Білецьке і вступили у Кустівці. Тут повстанці зупинилися і зібрали селян. Ознайомили їх з золотою грамотою, закликали не відбувати поміщицьку повинність, вимагати оплати грішми будь-якої роботи. Крім того, вони знищили всі символи царської влади і волосні документи. Із Кустівець загін пішов на схід, мав зіткнення з царськими дозорцями і, круто повернувши на південь, пішов до міста Остропіль. Цим рішенням Ружицький зруйнував плани царських військ, які чекали його під Старокостянтиновом.
Generalnie chłopi ukraińscy powstania nie poparli, ale akurat w oddziale Różyckiego tych Ukraińców było sporo. W innych rzeczywiście
Українці у цілому повстання не підтримали. Як пише історик, в інших загонах було мало українців, а в загоні Ружицького було багато, приблизно третина. Вони називали його батьком.
A w obozie Różyckiego zwano Baćko po ukraińsku.
Хоча українське населення дуже обережно ставилося до цієї боротьби поляків із царськими військами, але в основному симпатизувало повстанцям.
А мій Славко подався у повстанці.
А ні, не зовсім.
Дивись, хтось лежить. Це ж повстанець.
Поранений. А! Йому зле. Давай допоможемо.
Попийте води.
Давайте підіймемось. Ми вам допоможемо. Перев'яжемо.
Bardzo dziękuję.
Загін піхотинців на чолі з Владиславом Цихонським став табором у лісі біля села Миньковець, неподалік Славути. 22 травня царське військо раптово атакувало цей табір. Хоч як хоробро відбивалися польські вояки, загін був вщент розбитий. Загинуло близько сотні повстанців, майже 400 було взято в полон.
Вона красна ще й вродлива, вона красна ще й вродлива, її доля нещаслива.
Ой, Ясю!
Córko moja, co się stało? Kto to zabił twego narzeczonego? Już nie żyje.
Powstanie nie może się pochwalić bojem pod Mińkowcami. W odróżnieniu od innych miejsc, powstańcy pod Mińkowcami przetrwali długo, bo 2 tygodnie.
Не можна похвалитися боєм під Миньківцями. Якщо повстанці Ружицького весь час були у боях, пройшли маршем кількасот кілометрів, то під Миньківцями зібрався обоз повстанців. Там була слабка дисципліна. Російське військо фактично без опору розбили їх. Частина повстанців з-під Миньковець пройшла до Ружицького декілька десятків. Ружицький під Салихою знав, що табір під Миньківцями розбитий, що на Україні інших повстанців уже нема.
Że na Ukrainie już innych powstańców nie ma.
Загін Едмунда Ружицького, що у кількох збройних зіткненнях втратив чимало повстанців і, дещо поповнившись свіжими силами, мав намір через Гриців, Коськів, Пеньки, Антоніни пробитися до західного кордону, щоб перейти у Галичину, яка в той час входила до складу Австро-Угорщини. Та царське військо, яке виявилося утричі чисельнішим, перерізало повстанцям шлях біля села Салихи. Саме тут, на цьому полі, відбулася битва, яка нарешті принесла успіх польським повстанцям.
Na wzniesieniu za rzeką zaczął ustawiać swoje oddziały.
Ружицький перейшов через річку і поставив свої загони у двох лініях, по 100 кавалеристів у першій і другій лініях. Ліве крило впиралося в яр, а праве було відкрито. Росіяни під'їхали підводами, з них зійшла піхота. Російські солдати за річкою стали в суцільну лінію, а за нею створили такий квадрат з підвод, щоб коли кавалерія Ружицького почне атакувати, піхота була захищена. Коли Ружицький побачив, що ставиться цей квадрат, і поки росіяни не закінчили його ставити, він послав свою кавалерію. Звіддалі 1200 кроків ударив, розбив лінію і цей квадрат. Частина російських офіцерів сховалася під мостом, решта втекла за річку. По закінченню бою Ружицький пішов у напрямку до Галичини, бо тут недалеко був кордон з Галичиною. Ще 2 дні чекав на якусь допомогу, але її не було.
W wyniku powstania styczniowego zginęło co najmniej 30 tysięcy Polaków.
У результаті січневого повстання більше 200 тисяч поляків загинуло, 40 тисяч попали в російську неволю, були ув'язнені, вивезені до Сибіру. То була велика трагедія польського народу. Після повстання польські жінки перестали носити кольорові сукні, всі одягалися лише в чорне. Це був вияв смутку, печалі за загиблими синами і знайомими. Такі були результати січневого повстання, але кров була недаремно пролита. Повстання посприяло розвитку патріотизму. Настав час, це у час Першої світової війни, що сини та онуки вступили до армії польської, щоб воювати за незалежність, і вони її вибороли 11 листопада 1918 року. Очолив країну Юзеф Пілсудський, якого було звільнено з ув'язнення в Магдебурзі.
Roku, gdy Piłsudski wrócił do Warszawy z więzienia w Magdeburgu.
Рівно через 150 років, саме 26 травня, представники польської громади Хмельниччини, жителі Великої Салихи і навколишніх сіл, гості із Хмельницького та інших обласних центрів, представники Республіки Польщі зібралися на місці битви на урочисте відкриття пам'ятного знаку.
Wina, wina, wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie przy kochanej mej dziewczynie.
Шановні односельчани, гості, присутні, висловлюю слова вдячності всім тим, хто сьогодні відкрив ще одну сторінку в історії нашого краю і нашого села. На жаль, за відповідних обставин на протязі багатьох десятків років події 150-річної давності в Україні не висвітлювалися, замовчувалися. Практично до цього часу ніхто із жителів нашого села не знав достовірних історичних даних щодо спільної боротьби польського та українських народів проти царського самодержавства, і це зрозуміло чому.
Тому є дуже важливо те, щоб мешканці, ви як тут живете, щоб ви знали, про що так взагалі тут йдеться. А йдеться про нашу спільну історію, і це є дуже важливо.
І ось сьогодні ми зібралися в день 150-ї річниці бою під Салихою, щоб згадати людей, 400 чоловік, які загинули, і польських, і російських. Тому ми разом вшановуємо і одних, і других. Хвала загиблим, честь їх пам'янці.
Гей, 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 sokoły, omijajcie góry lasy doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie lasy doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Незважаючи на крах польського повстання 1863-64 років, його історичне значення було величезним і для самої Польщі, і для Європи в цілому. Воно сприяло загальному піднесенню патріотичного духу серед народів як Російської імперії, так і інших, що знаходилися у складі великих держав та відчували свої права утисненими.
Drodzy moi, długą była nasza walka za niepodległość, za naszą i waszą wolność.
Друзі мої, довготривалою була наша боротьба за незалежність, за нашу і вашу свободу. Але Польща виборола свою незалежність, нині успішно розвивається, вибудовує щасливе життя для своїх громадян, повноправно увійшла у сім'ю європейських народів. Пора і вам, мої земляки, українці, до нашого європейського гурту.
Czas najwyższy i wam, moi rodacy Ukraińcy, do naszej europejskiej rodziny.
І знову починається день, новий день нашої пам'яті, нашої боротьби за кращу долю, за краще майбутнє вітчизни.